Чи вплинуть події на території Російської Федерації на глобальний ринок пального і чи позначиться це на цінах українських стел АЗС? Далі будемо говорити з нашим експертом. Це Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А95. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Впродовж останніх двох тижнів помітив несуттєве, але все ж зростання вартості і пального, і автогазу на українських АЗС. З чим це пов'язано?
Пов'язано це насамперед з тим, що за останні 3 місяці ціна на нафту зросла з 77 до 86 доларів за барель. І це більше ніж на 10%. І ринку до останнього часу вдавалося втримувати цю ціну, оскільки були сформовані непогані запаси, і їх вдалося розтягнути ще більше, ніж планувалося, тому що дуже низьке цього року споживання видалось. Тобто ніхто цього не очікував і, чесно кажучи, здорожчання ми прогнозували ще на лютий. Але як бачимо, що завдяки цим запасам вдалося протриматись до майже кінця березня, і запаси ці було вичерпано, і настав час синхронізуватися з новими цінами світового ринку, і тому побачили таку деяку корекцію. Насправді зараз бачимо, що те, що відбулося, воно, в принципі, вичерпало потенціал для подальшого зростання, і наразі прогнозуємо, що ціни надалі будуть стабільними.
А чи впливають на зростання цін на світовому ринку вибухи на російських нафтопереробних заводах?
Насправді, дійсно, вчора було таке жваве обговорення статті у Financial Times, там, де начебто американці висловлюють занепокоєння цим, але насправді я бачу, і чому я вважаю, що це якась інспірована така, я думаю, що не без участі росіян була інформація, тому що насправді Штатам навіть десь ця ситуація з нашими атаками навіть на руку. Чому? Тому що якщо ми руйнуємо нафтопереробку, зменшується виробництво продуктів, а відповідно росіяни будуть змушені збільшити експорт нафти, сировини, да, яку вони не зможуть переробляти. Відповідно, на світовому ринку нафти стане більше і ціна на неї впаде. Тому впаде вона і в Штатах, і відповідно ціни на пальне там можуть навіть знизитись, а не зрости, як вони побоюються. Тому оця абсолютно така очевидна нелогічність в мене, наприклад, викликає от саме відчуття того, що ця інформація, цей вкид про те, що начебто нам Штати там забороняють або там рекомендують там утриматись від подальших атак, що це, скоріш за все, якийсь російський вкид через своїх агентів або через якихось там корисних ідіотів, як їх називають, для того, щоб тиснути на нас, бо вони справді дуже стурбовані тим, що відбувається. Тобто вони цього не очікували, і я роблю висновок, що наші атаки таким чином, досить ефективні.
Пане Куюн, щодо українського ринку пального, які тенденції нині на ньому присутні і, на вашу думку, чого очікувати від цінників найближчим часом?
Як я вже сказав, то найближчим часом ми не очікуємо, що буде якісь подальші коливання або зростання, скажімо так. Зимовий період ми взагалі пройшли з профіцитом пального, всіх марок палива дуже багато, профіцитні обсяги, і відповідно це забезпечило стабільність і навіть нижчу ціну, ніж очікувалось через те, що були запаси. Надалі, я думаю, що зараз багато питань є там, а от буде посівна, що буде відбуватися. Хочу сказати, що от той сезонний фактор, фактор посівних, він вже не працює останні десь там 15 років, тому що ми маємо пального завжди набагато більше, ніж його потрібно. А сьогодні, на жаль, маємо констатувати, що багато посівних ділянок, да, там площадей, вони просто втрачені, або там їх не можна, вони просто скоротилися, деякі там не можна зараз використовувати. Відповідно, роботи буде, на жаль, менше, а відповідно менше потрібно і палива для цього. Відповідно, я не думаю, що буде взагалі якась проблема, по-перше, з наявністю пального. А що стосується ціни, то ми повністю будемо залежати від зовнішньої кон'юнктури, оскільки ми імпортери пального, все купуємо на європейському ринку, все купуємо за світовими цінами, будуть ті ціни зростати, будемо бачити зростання, будуть падати, побачимо, що подешевше і у нас. Тому от фактор сезонний, він ніяк, я вважаю, не вплине на ціни надалі.
Пане Сергію, Кабмін схвалив поступове підвищення акцизу на пальне. Це поки що законопроєкт, який розробляє уряд. І там прописано, що пропонують урядовці піднімати акциз поступово до 2027 року. На вашу думку, як зростання акцизу позначиться на вартості пального і скільки може паливо додати у ціні?
Ви знаєте, для мене, от я теж, чесно кажучи, був вчора здивований цією інформацією, оскільки вона просто, м'яко кажучи, нелогічна, несправедливий той розподіл податків по видам палива, який ми бачимо. І, чесно кажучи, не розумію, чим урядовці взагалі керувалися. Тобто я так здогадуюсь, що вони намагаються синхронізувати наші податки з європейськими.
Але, по-перше, податки європейські, вони високі і високі через те, що там вищі доходи населення. Відповідно, вони можуть потягнути таку ціну на пальне. У нас, звичайно, це буде зробити складніше. З іншого боку, ми всі розуміємо, що Україні потрібні гроші на війну, і, відповідно, ну, треба до цього поставитись з розумінням. Немає розуміння того, от як розраховані ці податки, тому що ми бачимо, що там закладене дуже таке стрімке зростання акцизів на бензин, на дизпальне, і майже немає зростання на скраплений газ. Ну, тобто, так, щоб було зрозуміло, той, хто їздить сьогодні на бензині, буде платити просто в 5-6 разів більше податку, ніж той, хто їде на газу, ніж той, хто поставив собі імпортну установку ГБО, да, тобто для використання скрапленого газу, і він буде фактично, його будуть дотувати ті, хто використовує бензин і дизпальне. Я не розумію, ми сьогодні всі маємо однаково спонсорувати, допомагати бюджету. А так виходить, що той, хто їде на газу, буде платити в 5 разів менше. Тобто той, хто їздить на бензині, купить, умовно кажучи, бюджет зможе купити за це 5 бронежилетів, а з того, хто їде на газу, один. Де в цьому справедливість? Де в цьому якась логіка? Тому що і те, і те продукт нафтопереробки, і те, і те імпортний товар. Я би міг зрозуміти, якщо б ми той скраплений газ самі виробляли і стимулювали його споживання. Але цього немає. І відповідно, за рахунок для тих, щоб хтось катався дешево на газу, будуть платити ті, хто їздить на бензині дизпальному. Це, я вважаю, велика дуже несправедливість, і я сподіваюся, що в парламенті, який має розглянути цей законопроект, все ж таки зважать ще раз на це все.
Дякуємо.
І, відповідно, я вважаю, що було б справедливо, що кожен, хто за кермом, сплачує однаковий податок. Тоді все було б абсолютно зрозуміло і справедливо.
Дякуємо вам. Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А95, був з нами на прямому відеозв'язку. І, за його прогнозом, очікувати, що найближчим часом ціни на пальне ще якось суттєво зростуть, поки підстав немає.